Всім привіт! Сьогодні я з вами Іванчик, і сьогодні ми будемо виживати в хоррор Майнкрафті. Я чесно не знаю, що ми будемо тут робити, але побачимо. Так, окей. Тут є касета безпеки, інструкція безпеки. Не знаю. Ну, я вже дізнався, хто тут буде, я вже перевірив в креативі все. <clears throat> І сподіваюся, що буде все добре. Так. Все, такої кількості дерева нам вистачить. І ще цього хочу добути. Саженець. Воно дуже гарно. О. І ще цього дерева добуду. Та чи нам потрібно їсти? Ну, окей. Зараз обійдемося. Хоча, що я роблю? Придумав, оце мод крутезний. Друзі, а може частіше з модами виживати? Ну, напишіть так, ні, так, ні. Не дуже часто. Де мені зробити каміння? Окей, я тут збудую. Зроблю каміння. У вугілля, вугілля, мені те, що треба, те, що треба. Так, оцього вистачить, цього вистачить. Так. Ой, швидко, я не хочу, щоб ніч настала. Так швидко. Ось так. Що овечок позбувався, щоб отримати ліжко? Окей. Значить, тут залізо.
Знаєш, подивись.
Окей. Окей, дякую, що мені купив.
Дівчинка.
Ну, окей, зараз. Ось дуже обережно вбити, щоб він вбив мене. Ну, вибачте, але це ненадовго. Ось так. Я трошки по професіоналу хочу вбити. Ось так. І повертаю все як було. Ну, майже все як було. І цього каміння треба бути. Чекайте, мені потрібно вугілля. А. Фу. Де це вугілля? А де ліжко? Чекай, ні. Яке ліжко? Фу, яке ліжко? Вугілля. Ой, я не вбив. Сам себе. І зачем потрібно? Так, yes, yes, yes. Хай буде. Фу, як мені вибратись? Так, ну заодно блоки ще не буду. А, окей. Цю халабуду я заходити не буду, бо автоматично включається ніч, я знаю. Я вже це перевіряв. Непогано. Легендарне досягнення. На початку виживання, якщо чесно. Якщо що. От Хероблін це дає, скажіть. Блядь. Чуть? Ох, блін. Чекай.
О, високий бізончик. Як ти пережити першу ніч? Можна спальний мішок зробити, але я не хочу. Я хочу ліжко. Там хтось є. Мене бентежить, що там хтось є. Окей. Окей. Я тут стол залишу. Не світиться. Я трошки добуду дерево, щоб чисто блоки були. Не знаю, що це. За досягнення. Клас, клас, я чув. Звуки дерева, ой, точніше апалачі. Клас, клас, клас. Люблю, люблю, люблю. Клас, люблю ці звуки. Я від них кайфую навіть. Нехай будуть. Зараз можу багато ось так. Нехай буде. Ну, окей. Я збудувати наш дім. А тут, о, тут непогано галявина. Боже, боже, що це? Я вам просто. Окей, нехай буде. Просто по приколу. Так, це робиться. От халепа. Тебе тут, схоже, хтось напав.
Окей, до цих штук ми не підходимо. Це роблять нам тільки гірше. Це не прикольне місце. О. Окей. Окей, де нам розташуватись?